Скажіть, будь ласка, ви колись себе особисто засуджували за лінь? Та що ж я піднятися не можу? Да що ж я там сів біля того холодильника, стільки справ, ще трошки посижу. Потім втомився сидіти, трошки полежу. І ми розуміємо, то неправильно, ми втрачаємо час, ми втрачаємо можливості. Але ми чомусь самі з собою нічого зробити не можемо. І ось Господь через своє слово робить такі речі, коли наша свідомість, наше сумління відкривають приховане. І саме від того ти хочеш звільнитися, але без покаяння, без навернення до Бога неможливо. Скільки є таких людей, які сьогодні намагаються кинути палити або випивати? Вони ненавидять пити і курити, ненавидять, але вони з собою нічого не можуть зробити. Вони залежні від того. І ось коли Господь приходить в життя людини, Він ці залежності просто миттєво намагається забрати. І наше невірство не дозволяє Богу зробити те, що Він бажає. Наше невірство, воно в чомусь проявляється, знаєте, в наших думках. От самі головні війни в наших думках приходять. Та я вже стільки раз намагався, да я вже підшивався там, або щось там собі клеїв якогось пластиря, щоб не курити, або там якісь заговори, бабка шептуха там щось наробила мені, і нічого не сталося, я все одно п'ю. Я все одно п'ю. Знаєте, один знайомий, він колись проходив у нас реабілітацію від алкозалежності. І коли він знаходився в церкві, він, він навчився грати на гітарі, він почав складати пісні. Було видно, що людина просто повністю змінилася. Але раптом, коли вже, каже, все, їду до дружини, я вже скучив за нею, десь півроку пройшло, достатньо часу. Час від часу вона приїжджала до нього. І він повертається додому, і як тільки він потрапив в осередок гріховного оточення, він змінився. І він знову почав робити те, що він робив. Знаєте, це такий жахливий випадок, бо життя його закінчилось трагічним. Але пам'ятаю, ще був такий шлях, знаєте, коли він нап'ється і потім дзвонить: брате, помолися, я, я не знаю, що зі мною, я більше не можу. І якось він перезвонив мені, вже лежав в психіатричній лікарні і каже, якщо Господь зараз не вийде на зустріч, я стрибну з балкона. Все, моє життя вже не має ніякого сенсу. Там моралі не допоможуть. Но-но-но там вже не спрацьовує. Там має бути просто Божа присутність. І знаєте, сталося диво. Ми звершили молитву на тому балконі, він заплакав. А через день він зателефонував, каже, лікарі в шоці, я в шоці, пити не хочу.
Лікарі не зрозуміли, як це сталося. Він повернувся в свідомість. І знаєте, це такий момент, коли треба починати дякувати Бога і хапатися за Бога. Щоб більше від Нього ніколи не піти. Бог дає людині шанс. І ми маємо цей шанс втримати. Ми не можемо повертатися, як свиня в грязь валятися. Ви її вимили, вичистили, а вона пішла і знову вивалилася. Бо то свиня, то її природа свиняча. Але Бог каже про нас інакше. І ми маємо тримати те, що нам дає Господь. Знаєте, пройшло трошки часу. Правда, життя почало змінюватися, оточення віруючих людей. Але гріх виявився для нього солодшим. Він знову заліз в всі ці беззаконня і потім раптом удавився. Його життя обірвалося. Йому було десь тридцять до тридцяти п'яти років, я так думаю. Життя закінчилося. І коли дивишся на такі випадки і думаєш, о Боже, ми так близенько проходили ці ем, важливі моменти, які могли повпливати на нашу свідомість. Ми отримували від Тебе як належне і не дякували Тобі. Ми одужували і трималися за своє одужання, але не трималися за Тебе. Ми набували якісь речі в нашому житті, такі, знаєте, надважливі, бо самі не могли, звернулися до Бога. Бога, Боже, якщо ти є, Бог дає, а ми? А ми за це тримаємося, а до Бога до побачення. І в наше життя приходить те, що мало би прийти. Про що Господь попереджав? Читаю Слово Боже, ми йдемо до молитви. Євангеліє від Матфія, двадцять четвертий розділ, четвертого віршику. Ісус каже тим, хто прийшли Його послухати: бережіться, щоб вас хто не звів, бо багато хто прийде під іменем Моїм і буде говорити: «Я Христос», і зведуть багатьох. Дійсно, таких христів було багато і до Христа, і після Нього. Навіть кажуть, що психіатричні лікарні Єрусалима переповнені месіями. Люди втрачають свідомість, вичитали, як то має статися, як Христос приходив, і щось подібне роблять в Єрусалимі, і їх там приймають уже, знаєте. Але дивіться, зараз мова не стільки про те. Зараз про те, що деякі люди, тлумачачи слова Ісуса, вважають самі себе за Месій. Я вам краще розповім.
Христос там, а ви біля мене, і я вас далі поведу. Але Христос попереджає. І знаєте, ці слова Він має підтвердити чимось таким визначальним і дієвим, на що люди могли би зосередити свій погляд і сказати, дійсно так, то є Месія Христос. Дивіться, що Він каже, п'ятий віршик. Також почуєте про війни та про воєнні чутки. Глядіть, не жахайтеся, бо належить усьому тому стане, статися, та це ще не кінець. Бо повстане народ на народ, і царство на царство, і буде голод, мор і землетруси місцями. І все це початок страждань. Тоді видаватимуть вас на муки і вбиватимуть вас, і вас зненавидять усі народи за ім'я моє. Таке свідчення, знаєте, що має статися. Ми вже спостерігаємо якісь такі недолугі речі, брат на брата, царство на царство. І, і такі речі, вони начебто неконтрольовані. Ніхто не може зупинити безглуздість. Ніхто не може. Словам ніхто не довіряє. Діям так само. Кожен собі на меті намагається забезпечити безпеку засобами, які не то, не те, що несприйнятні, а засоби, які можуть знищити взагалі планету, на якій ми живемо. І сьогодні цих засобів накопичено стільки, що планету можна підірвати сотні разів. Просто знищити планету. Стільки є засобів, начебто забезпечення особистої безпеки. Значить, знаєте, чому це відбувається? Бо люди не мають Бога в розумі. Безглуздість. Христос засудив це ще тоді, коли такої зброї не було. Він попереджав, так усе це буде. Він попереджає, що моє вчення не зміниться повіки, скільки існує земля. Він прийшов вдосконалити закон, не знищити, а вдосконалити закон, зробити його дієвим. І це слово, воно не залишало людей байдужими. Або це слово сприймали, або це слово ганьбили. І ось він каже, наступає той час, коли за, за моє ім'я вас будуть знищувати. Християнин Така собі перспектива вчення Ісуса Христа. Чи я сприйму це? Але знаєте, кінцівка того всього найяскравіше підкреслює, що Христос дійсно нас любить і зробив все для того, щоб ми з вами були щасливими. І так читаємо далі, десятий віршик. І тоді багато хто спокуситься і будуть один одного видавати і зненавидять один одного. Ще Писання каже, що під кінець буде втрачено відчуття любові. Бо є причина – намноження беззаконня. Ось чим більше беззаконня проявляється в світі, сьогодні, знаєте, всі люди, та закон, та закон, фарисеї, там, все таке, релігія. І вони таким чином йдуть в беззаконня. А коли Христос або апостоли навчають, вони кажуть про закон любові. Закон взагалі ототожнює порядок. Ототожнює порядок. Я коли їхав на зібрання, і е, збоку стояло, стояло таке авто, і на ньому було написано е, «Безпека порядку». Тобто ті, які забезпечують порядок. Те, що вони забезпечують порядок, це не тільки надпис. Перше, в них є повноваження, яких нема в мене. І він має можливості силові впливати на те, щоб я цей порядок виконував. Так просто. Його від мене відрізняє повноваження і засоби, якими він цей порядок може забезпечувати, стримувати. Я розумію, якщо тільки цих людей не стане на вулицях, беззаконня підніметься на такий рівень, що його вже ніхто вгамувати просто не зможе. Дивіться, що робить Господь. Він залишає свій закон любові. Коли ти шануєш свого ближнього, коли ти готовий служити тим, кому потрібна твоя допомога, коли ти не скажеш, хай хтось інший, мені на тебе абсолютно байдуже.
І Він цю любов проявляє своїми вчинками. Він каже, і Він робить. Коли Він каже, немає більшої любові, ніж віддати душу свою за ближнього. Правда? Хто погодиться з вас померти за ближнього? Та, мабуть, ніхто. Але Христос це робить і каже, ви мої друзі, і я свою душу покладаю за вас. Яким чином? Він взяв зброю в руки, почав захищати себе і учнів в Гефсиманії, чи навпаки, обмежив дії Петра, який схопився за меча і відсік вухо тому, хто прийшов ув'язнити Ісуса. Він зупиняє цю провокацію і каже, хто візьме меча, від меча і загине. Тож Ісус, на нас напали! Що маємо робити? Залиш. Я саме на цей час і прийшов. У кожного із нас, брати та сестри, є свій час. Час вирішення, час дії. Якщо ми не усвідомимо, як діти Божі, що в нас є покликання стояти в проломі за справи Божі, тобто наша війна буде проти беззаконня. І тому ми маємо бути на стороні закону. Так, закон мене обмежує, бо я людина, я в тілі живу. Мені здається, якби з вулиць прибрали поліцію, знищили б судову систему, то багато навіть з християн намагалися б відчути подих тієї свободи, щоби зануритися у всі ці розваги цього світу, пожадливості, гріхи. А чому ні? Закон мене не обмежує. Але Христос попереджає, то є мої люди. Вони не випадково носять меч. Ви маєте піклуватися про це і думати, щоб ви не були засуджені з грішниками. Пильнуйте над собою. І каже, одинадцятий вірш, і появиться багато фальшивих пророків, і зведуть багатьох. В чому взагалі фальшивість пророка? Бо для багатьох людей пророк – це той, хто передбачає події.
І вже як то пророк сказав, що так буде, ну тоді, ну а що вже робити, якщо пророк сказав, що так буде? Але важливість або ідентичність належності пророка до Божого осередку – це коли пророк не каже проти Божого Слова. Чуєте? Коли пророк не каже проти Божого Слова. І ми сьогодні не гадаємо, ми не спостерігаємо за датами, ми живемо сьогоднішнім днем. Для сьогоднішнього дня достатньо свого піклування. Завтрашній день сам про себе попіклується. І щоб саме так було, мені сьогодні потрібен Христос, мені потрібно Його Слово, мені потрібна, знаєте, фокусація своїх думок, відчуттів на тому, що зупиняє мене особисто в пізнанні Господа. І щоб цієї зупинки не сталося, ми маємо перебувати в цьому слові, навчатися, щоб ніякий фальшивий пророк мене не звабив. І через збільшення беззаконня в багатьох охолоне любов. Хто ж витерпить до кінця, чуєте? Хто, хто ж витерпить до кінця, що? Спасеться. Ось серед цих всіх переживань, страждань, військових слухів, хвороб, там, вірусів, тощо. Якщо ти витерпиш до кінця, слово терпіння підкреслює те, що мені буде непереливки, мені буде важко, я буду страждати, на мені це буде відбуватися. І голод, і морова язва, і все такі беззаконня, які в цьому світі. Але якщо я це витерплю, і моє терпіння буде зосереджено якраз на тому слові, яке ми сьогодні сприймаємо до своєї свідомості. О Боже, хіба в тому можна буде вижити? Запевняємо, що так. Запевняємо, що так. Ви знаєте, коли під час пандемії на цьому місці збиралися люди, і ми продовжували молитися, ми продовжували звершувати причастя кожний місяць. Ми знаходили форми, щоб нам не втратити спільноти. Бо Писання каже, я, Господь каже, я живу серед славослів'я Ізраїля. Я живу серед тих людей, які дякують мені, які славлять мене, які розуміють, що вони роблять і куди вони приходять. І коли всі казали, буде голод, от на цьому місці казали, не буде. Треба запасатися. Не запасайтеся.
І то була істина Божа. І казали, то вже до кінця так буде. Казали, ні, так не буде. Ще короткий термін, і все це закінчиться. Ми перетерпіли. І наше терпіння, воно було сфокусовано якраз в тому, що ми не полишили служіння і не полишили проповідь Євангелія. Слава нашому Господу! І так само буде з цією війною. Так, ми терпимо, так, нам боляче. Але ми продовжимо стояти в молитві, ми стоїмо в проломі і віримо, що наша молитва, вона досить чутна там, біля Божого престолу. І Він вже зглянувся і зглянеться ще дужче. І наша країна стане благословенною від Нього. І буде проповідана, проповідана ця Євангелія Царства по всьому світу на свідчення всім народам. І тоді прийде кінець. І ось поки Євангелія проповідується, поки не змовкли, поки ми проповідуємо, життя продовжується. Життя продовжується. Тому хотілося б разом з вами, друзі, сьогодні стояти в проломі за нашу Україну, за наш народ, за ваші сім'ї, за ваше здоров'я, за вирішення ваших питань. Давайте ми трошки потерпимо. Але терпимо не так, знаєте, ліг на дивані і терплю. Ні, ми дієві. Ми до Бога, ми з Богом і з Господом ми подолаємо все. Давайте ми встанемо для молитви. Батько Небесний, ми дякуємо Тобі за цю чудову нагоду бути разом, проголошуючи Євангеліє Царства Божого і розуміючи, що життя продовжується, алілуя, бо ми не мовчимо, алілуя. І ми говоримо це слово не тільки в дальніх місцевостях, ми проповідуємо це слово тут, в наших осередках для людей, які ще живуть тим комунізмом, тим минулим і чекають навернення і повернення того, що вже скинутого, Господи, Твоєю потужною рукою, Господи, в ім'я Ісуса. Нехай Твоя слава сьогодні просвітить очі тих людей, які, як ті вовки, кидаються на нашу країну, бажаючи знищити. Господи, торкнися їх Ти, алілуя. Ми не просимо знищення, ми просимо, щоб ці люди просто прозріли, прокинулися і від того зла жахливого, яке вони чинять на нашій землі. О Господь Ісус, Ти є милостивий, і Твоє бажання, щоб ніхто не загинув, а щоб всі спаслися. Алілуя! І зрозуміли пізнання істини. Господи, в ім'я Ісуса Христа, нехай відкривається в них дія Твоєї, Твоєї благодаті, Твоєї сили, Господи. Нехай, Боже, прийде прозріння. Нехай цей звірячий оскал перетвориться просто на посмішку зі слізьми на очах, Господи, в ім'я Ісуса, благослови.
Благослови. Можливо, ці слова молитви звучать безглуздо, але про це навчає Твоє Слово, і ми в це віримо, Боже. Так, ми будемо терпіти, ми не будемо нарікати на Тебе, Господи, Ти знаєш, що Ти чиниш, а ми є послушні Твої діти, які виконують, Боже, Твоє Слово і поширюють Євангеліє Царства Божого. Благослови наших друзів. Ти бачиш їхні хвороби, зціли їх, будь ласка, зайди, Господь, в їхні оселі, Боже, потіш тих, хто проживають разом з ними, поєднай їх в Твоїй любові. Нехай не буде розбраду, нехай не буде злоріччя, Господь, але нехай буде та любов, яка е, цією зерниною покладається в серця тих, хто шукає виходу для себе. Боже святий, в ім'я Ісуса Христа. Авва, Отче, амінь. Нехай цей шлях стане для них благословінням. Авва, Отче, благослови, благослови всіх нас, Господи, які єднаються навколо любові Божої, які проповідують Слово Твоє і зміцняються в надії на Тебе, Боже, будь возвеличеним. Святий, милосердний, праведний, дякуємо за цю зустріч, дякуємо за можливість бачити один одного. Так, час іде, люди старіють і відходять у вічність, Боже, але ми дякуємо, що ми мали ці зустрічі і віримо, що вони будуть Духом Святим закарбовані в їхніх серцях. Галілюя, галілюя, щоби мати мир, спокій в Тобі, Боже. І це святе навчання, яке Ти полишив для люду на цій землі, віримо, що спасе тих, хто навчилися терпіти і продовжують свій шлях, радіючи. Тобі подяка, слава і честь, нехай буде Отець, Син та Дух Святий. Всі разом. Амінь.